Так, ну що ж, народ, привет. Я сам в шокі. Не ждав, не гадав, як купив GoPro-шку. GoPro-шка Hero. Саме дешевша, в принципі. В принципі, саме дешевша вообще, за які гроші можна було взяти в такому стані. Я бачу, папа купив хлопчикам камеру. Вони погралися. Там двоє наче було, чи один. Ну, коротше. Так, я зараз їду і буду розказувати, в чому діло. Їхав я, їхав, їхав. Я сидів вдома і лазив по інтернету в пошуках приключень, як кажуть. І знайшов я случайно камеру на продажі. Цю камеру, на яку я зараз знімаю. Як ви бачите, домик непоганий. Люди знають ціну грошам, так що просто так не отдали. Я там торгувався за 55 євро. Не захотіли за 55. Коротше, ціну виставили красиву ціну, вона як хватаюча. 69 євро. За 60 євро, 9 євро я б узяв. Ну, наша натура нам каже, торгуйся. Хочеш дешевше, треба трошки зекономити. І я почав торгуватися. Торгуватися дуже не хотіли, ламалися. Ну, в принципі, ну, 4 євро в такий цей, ну не суть в тих 4 євро. Я хотів трошки більше з'їхати. Але з'їхав я аж тільки на суму 65 євро. Я думаю, непогана ціна 65 євро за камеру компанії GoPro. Ой, бля. Їжджай давай. Коротше, такі діла. Як бачите, за боку люди живуть біля города Оулу. Люди живуть в домиках, квартирних домиках, цілих домиках. Ну, хто на що заробив, як кажуть. Кстати, непогане місце так. Природа, ліс. Ну, в принципі, непогано.
Але близько, близько до города. Ну це й хорошо. Так, як мені отсюда виїхати? Ні, я не виїжджатиму, я десь припаркуюся, розберуся. Де я, що, куди. Понял. Що то мене туди тягне? Я не знаю, куди я їду. Я їду, чувствую. На відчуття, як кажуть. Такі діла. Так. Я треба включати телефон, навігацію, бо тому що я так не виїду. Так, що я хотів тут далі доказати, то що я радий, що я купив. То, що я трохи торгувався, не вторгував. Ну, вторгував, в принципі. Ну, я довольний ціною. Побачимо, чи я буду довольний камерою. Мінус такий, що я не бачу, що я знімаю. Якби я телефон підключав, було б Wi-Fi краще. Ну, ціна цього буде на 400 євро дорожче. Так що, як кажуть, радуйся того, тим, що маєш. Будем пробувати знімати. Кстати, райончик такий новенький, хорошенький. Сейчас я найдем нашу навігацію. Так, що я буду розказувати далі? Нічого я не розказуватиму, я просто зняв відео, розказав, в чому приколи. А зараз буду їхати. Зараз поїду в Кемпеле, а там будемо бачити, що робити далі. Такі діла. Буде далі обзор. Дивимося. Пока-пока.
Так, от дана камера, яка ціна її 65 євро. Беушна, ну вона пользована буквально там пару раз. На ній пару царапин на корпусі. Корпус нез'ємний. Камера в идеальном состоянии, робоча, я довольний, даже в нагрузку з флешкою дали. Да, є мінус, я знімаю на неї, просто є мінус, то що я не можу підключити телефон, не можу бачити, але як доповнительна камера є, це дуже хороший варіант. До неї йшли пару кріплень. Дане кріплення, ще пару з наклейками і переходників там парочку, ну, небагато, і кабель. Так що камера працює достатньо непогано, як ви самі бачили відео. Такі діла.